Доброго дня! Мене звати Сарапіна Наталія, я учениця сьомого класу Львівського технологічного ліцею. Я зі своїм науковим керівником Колдуном Віктором Петровичем розробила проект, який називається «Безпечне миття рук у фронтових умовах». Мета мого проекту є полегшення життя військовим у польових умовах. Величезною проблемою наших воїнів на фронті є те, що під час обслуговування військової техніки їх руки забруднюються мастилами, а помити їх в польових умовах нема де. Внаслідок перезволоження шкіра рук розтріскується і е, утворюються рани, які викликають дискомфорт і дуже довго загоюються. Е, я пропоную мій набір серветок, який складається з, е, який складається з п'яти серветок, е, запаковані в окремий пакет і просочені різними рідинами. Але перед використанням цього, е, цього проекту, цього набору, е, бажано би було прогріти його або в кишені, або на е, двигуні автомобіля. Я замастила руки, і перша серветка у нас йде олією. Ми беремо серветку і витираємо нею руки. Олія розчиняє мастила на, на наших руках. Далі ми беремо або плин, або мило. Це вже залежить від нашої ситуації, наскільки забруднені руки. Мені знадобиться мило. Мило в нас забирає залишки олії і е, мастил. Наступна серветка в нас просочена спиртом. Ми використовуємо її для швидкого просушення та дезінфекції рук. Витираємо. Можемо почекати пару секунд. І остання серветка – це з гліцерином. Вона пом'якшить шкіру рук і захистить її від розтріскування. Пропонований мною набір серветок перевіряли особисто на собі я і мій науковий керівник. І навіть після кількаразового використання цих серветок руки не відчули ніякого дискомфорту. Сподіваюсь, мій проект буде корисним для вас і для наших військових.